Вітаємо вас, друзі! Вітаємо в нашій передачі «Годинник епохи». Ось він, цей пісочний годинник, символ часу, символ епох, свідок історичних драм, поразок, перемог, трагедій і тріумфів. Сьогодні ми, послуговуючись ідеєю годинника епох, зазирнемо у далекі століття української історії, тому що двадцять третього травня на календарі День українських героїв. Усіх тих, хто віддавав своє життя, свої помисли, своє здоров'я, а часом і долю своїх родин на благо боротьби за соборність, незалежність, волю і свободу України. Сьогодні, в нинішній політичній ситуації, дуже доречно згадувати не тільки героїв минувшини, а героїв сьогодення, які боронять нашу Україну. А, власне кажучи, чому двадцять третього травня обрано для пошанування українських героїв? У тисяча дев'ятсот сорок першому році другий особливий провід Української організації українських націоналістів зібрався і, крім інших питань, вирішив щороку саме двадцять третього травня відзначати День українських героїв, взявши для цього сумну основоположну дату. двадцять третього травня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року було вбито першого засновника, провідника Організації українських націоналістів Євгена Коновальця. Якщо ми скажемо, що Євген Коновалець був проголошений особистим ворогом Сталіна, то це ми мало що скажемо. У полковника Коновальця за плечима була звитяжна і буремна боротьба за Україну в національних змаганнях тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років, коли він був одним із видних воєначальників Української армії Української Народної Республіки. У двадцять дев'ятому році він заснував Організацію українських націоналістів, ну і слово «Україна» взагалі в Радянському Союзі було якимось таким небезпечним. Тому Коновальця вбив агент ен ка ве ес Павло Судоплатов. Але в травні пішли з життя і інші герої України, двадцятого століття. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році повішеним у саду свого друга було знайдено Миколу Міхновського. Саме Микола Міхновський у тисяча дев'ятисотому році запропонував термін «Самостійна Україна», який до цього не вживав ніхто. І також доклався до національно-визвольних змагань, брав участь у військових звитягах тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років. Але після, напевно, дуже серйозної бесіди у ге пе у, так тоді стали називати че ка, Главне політичне управління, ось Миколу Міхновського було знайдено мертвим. І нарешті у травні, але вже тисяча дев'ятсот двадцять шостого року в Парижі, також можна вважати найманцем ен ка ве ес було вбито Симона Петлюру, отамана, голову директорії Української Народної Республіки і отамана війська Української Народної Республіки. Також один із символів України. Отже, у травні було визначено відзначати День українських героїв. Ну, сьогодні е, до здобуття незалежності України це свято відзначалося підпільно і головним чином у Галичині. Ну, а з дев'яносто другого року воно набуває все більшого поширення. Сьогодні у містах, ну, більшої, більшої частиною Галичини влаштовуються святкові заходи, урочиста хода, якісь такі фестивалі, присвячені українським героям. Отже, кого ми пошановуємо двадцять третього травня, пригадаємо у історичному ракурсі. Почнемо, напевно, із лицарів Русі, дружинників, князя Святослава, котрого називали Святославом Хоробрим. Саме він сказав «Іду на ви», і тим самим означивши цивілізоване оголошення війни. Далі можемо назвати козаків, славних козаків-лицарів доби Богдана Хмельницького, Івана Виговського, Івана Мазепи. Ну, переходимо вже до двадцятого століття. В тисяча дев'ятисотому році було засновано Січ на Галичині, потім січове стрілецтво, яке вкрило себе величною славою у боях під час Першої світової війни. Це також були герої Української Галицької армії, вояки Української народної армії, того ж Євгена Коновальця і Симона Петлюри. Звичайно, згадаємо і отаманів Холодного Яру. Холодний Яр – це не так далеко від Кагарлика, ця місцевість, які боролися проти більшовиків, визискувачів майже до середини двадцятих років Таки ж двадцятого століття. І перш ніж перейти до сучасності, скажу вам ще про одного героя, ім'я якого назву Василь Макух. Напевно, багато з вас його навіть і не чули. Так от, у листопаді тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року Василь Макух на Хрещатику облив себе бензином і, перш ніж кинути сірник і здійснити акт самоспалення, вигукував гасла «Геть окупацію», «Хай живе вільна Україна», «Геть окупантів із Чехословаччини». Цим він висловлював свій протест проти окупації Чехословаччини, так тоді називалася країна, одна вона була, Радянським Союзом і країнами Варшавського договору. Трапилося це якраз у серпні того шістдесят восьмого року, коли війська Організації Варшавського договору задушили своїми танками Празьку весну. Чехи пам'ятають українського героя, і нещодавно міст у Празі через лі-, через річку Ботіч було названо іменем Василя Макуха. Цікаво, що від цього мосту починається вулиця Українська. У Чехії шанують наших героїв, а ми? Пригадаю ще одного Олекса Гірник. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, тобто у ті часи застою і такої глухої, гнітючої, е, тиші навколо українського питання, здійснив також акт самоспалення Олекса Гірник на Канівській горі, неподалік пам'ятника Тарасові Шевченко, на знак тоталітаризму і русифікації України. Він виготовив тисяча листівок, розкидав їх по Шевченковій горі і здійснив акт самоспалення. Так, ось такі вони, герої вже другої половини двадцятого століття. Як ми не згадаємо героїв-дисидентів, шістдесятників, інакодумців, які також доклалися до того, щоб будити, будити українців і не дати розчинитися Україні у тому радянському болоті. Це ми зазирали, хоч і в недавню, але все ж таки історію, і крупинки пісочного годинника ніби образно відраховували нам її роки. А зараз за моєю спиною карта бойових дій Донбасу, території, де сьогодні, втім не тільки на цій території, іде чергова фаза, гаряча фаза чергової російсько-української війни вже за саму не тільки незалежність, а за саме існування нашої держави. Згадаємо також героїв Небесної Сотні, героїв сучасності, потім героїв антитерористичної операції, операції Об'єднаних Сил і вже сьогоднішньої війни, яка являє нам нових героїв, нових українських героїв. Хто вони, українські герої?
Прості люди, чоловіки, жінки, хлопці і дівчата, діти і люди літнього віку, які ставлять Україну понад свої особисті інтереси. І тому сьогодні усім тим, кого я сьогодні згадала, ми віддамо шану вдячності і незмірної поваги за те, що вони роблять для всіх нас. двадцять третього травня – День українських героїв.